Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
29-річного закарпатця, якого підозрюють у розбещенні малолітньої дитини, затримали поліцейські у Берегівському районі. Чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання. 105 людей живуть в шелтері для переселенців в Ужгороді. Заселили людей у липні. Для цього відремонтували приміщення. Благодійники закупили меблі та техніку. Загалом в шелтері є житлові кімнати, а також пральня, кухня, санвузли, клас для занять, а також зони відпочинку. Одному туристу з Києва стало зле під час мандрівки поблизу гори Говерла Рахівського району. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що вчора о 13:20 рятувальникам повідомили, що напередодні троє чоловіків вирушили в гори. Там залишилися ночувати. Для цього розбили намети. Один з них промок від дощу, а турист, котрий спав всередині, захворів. Чоловіки вирішили повертатися назад, а їм назустріч йшли рятувальники. Близько 15:20 працівники ДСНС знайшли туристів. Чоловіку, котрому було зле, надали допомогу та доставили до Рахівської районної лікарні. 29-річного закарпатця, якого підозрюють у розбещенні малолітньої дитини, затримали у Берегівському районі. Про це розповіла речниця Нацполіції Ганна Дан. За її словами, чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання.
4 вересня на лінію 102 надійшло повідомлення про розбещення 9-річної дівчинки. Слідчо-оперативна група, яка виїхала за викликом, встановила, що зловмисник підійшов до дитини на одній з вулиць міста і оголив статевий орган. Злякавшись, дівчинка втекла і розповіла про цю подію своїй мамі, яка в подальшому звернулася до поліції. В ході проведення оперативних заходів правоохоронці швидко встановили, що до злочину причетний 29-річний раніше судимий закарпатець. Поліцейські негайно розшукали та затримали зловмисника. Його помістили в ізолятор тимчасового тримання і слідчі кваліфікували його дії за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України, тобто це розбещення, вчинене щодо малолітньої дитини. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Двох закарпатців затримали за переправлення військовозобов'язаних за кордон. Про це Суспільному розповіла речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, обох помістили до ізолятора тимчасового тримання. Їм інкримінують незаконне переправлення осіб через державний кордон, вчинене групою з корисливих мотивів. За скоєне чоловікам загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Закарпатті Служба безпеки України ліквідувала черговий канал незаконного перетину державного кордону українськими громадянами призовного віку. У результаті слідчо-оперативних дій викрито двох мешканців Ужгородського району, які налагодили нелегальний трафік. За грошову винагороду зловмисники підказували ухилянтам лісові тропи для прихованого перетину кордону. Вартість послуги для двох громадян становила 5400 доларів США.
Завдяки злагодженим діям правоохоронців обох організаторів схеми було затримано під час спроби організувати незаконний перетин кордону. У межах кримінального провадження обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Партію супутникових терміналів конфіскували на митному посту «Астей», що на українсько-угорському кордоні. Про це Суспільному повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, 36-річний водій туристичного автобуса, який повертався з Євросоюзу до Івано-Франківська, під час митно-прикордонного контролю задекларував переміщення виключно гуманітарної допомоги. У документах було вказано, що на адресу громадської організації у місті Снятин прямувало 19 терміналів Starlink Kids з Мадриду.
Закарпатська митниця звернулась з офіційним листом на адресу зазначеної громадської організації. Відповідь не забарилася. В ній йшлося, що вони не являються отримувачем даної гуманітарки у вигляді супутникових терміналів. Тож за надання митному органу підроблених документів для приховування від митного контролю незаконного ввезення в Україну комерційного товару під виглядом гуманітарної допомоги, аби обійти сплату митних платежів, відносно водія складено протокол про порушення митних правил за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Наразі супутникові термінали, вартість яких складає майже 170 тисяч гривень, тимчасово вилучені. Справу скерують до суду. Порушнику загрожують штрафні санкції у вигляді стягнення 100% вартості предметів правопорушення та їх конфіскація.
Понад 250 вибухонебезпечних предметів часів Першої світової війни знайшли рятувальники в селі Лазещина Рахівського району. Про це написали на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що рятувальники третій тиждень розміновують територію в районі гори Кукул. За цей час вже обстежили 12 гектарів землі, де і знайшли ці вибухонебезпечні предмети. Зображення радянського солдата демонтували в селі Суха Хустського району. Про це повідомили в телеграм-каналі «Деколонізація Україна». Там написали, що це був останній об'єкт, що підлягав демонтажу на території Довжанської громади, куди входить село Суха. 387 тисяч 415 гривень зібрали учні шкіл Мукачівської громади 1 вересня під час акції «Замість квітів допомога ЗСУ». Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що за зібрані гроші планують купити основу для маскувальних сіток, які будуть самостійно в'язати та передавати військовим. Це відділення тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб в Ужгороді. На кухні готує обід Василь Шевченко. Чоловік – учитель фізики. На Закарпаття приїхав з Луганської області.
Я із міста Сєвєродонецька, але з Сєвєродонецька я переїхав до Соледара, спочатку там вичікував, але потім довелося Приїхати до вас. Загалом нормально тут жити, оскільки ми можемо тут прийняти душ, тобто зробити певну санаторію для себе і приготувати домашню страву. Це дуже-дуже-дуже доречно. Ну, відносно проживання в кімнаті, там, ну, бажалося б трішечки, щоб було вільніше, але ми розуміємо ситуацію, таким чином ми якось з цим миримося. Я проводжу онлайн, я працюю у своїй сєвєродонецькій школі, у якій працював і раніше, ми її зберегли, але, на жаль, у форматі онлайн. Ось так.
А це кімната Олени Петренко, жінка з міста Попасна Луганської області.
Ми жили рік у школі, потім ми десь місяць назад, може трошки більше, переїхали в цей шелтер. Я живу з жінкою з мого міста, молода жінка, вона працює. Готуємо сніданок, готуємо обід, ходимо, гуляємо по городу. Я пенсіонерка, я можу собі дозволити гуляти по городу. А так все, як обичний день вдома. От тут я навчилася в'язати. Я сидю тут, учусь в'язати. Буду світерок на осінь.
Приміщення шелтеру має два поверхи. На кожному є жіночі та чоловічі вбиральні та душові, кухня, пральні, зона відпочинку та житлові кімнати. Є і клас для навчання, розповів завідувач відділення тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб Павло Форкош.
Закуплена нашими благодійниками відповідно техніка і меблі, тобто це і холодильники, і варильні поверхні, морозильні камери, і мікроволновки, кофеварки, чайники. Тобто нам досить багато допомогли наші благодійники. Це ВКБ ООН, це Неемія і Проліска громадська організація. Ось за рахунок міської ради було проведено ремонт цього приміщення, тому що це приміщення належить до охорони здоров'я, якщо це колишня друга поліклініка. В цьому приміщенні одно з кращих укриттів. Також під час ремонту було відновлено, поновлено, облаштовано. На балансі охорони здоров'я вони відкривають, відповідно, коли виникає там повітряна тривога, і там вже при потребі люди спускаються.
Загалом у цьому шелтері живуть 105 людей.
У нас є понад 40 приміщень, саме житлових приміщень, де проживають люди. Це понад сотня людей. Практично всі це сімейні сім'ї, це або сімейна пара, чоловік, дружина, або з дітками разом є, тобто або батьки обоє, або хтось із батьків з дітками. У нас є близько 30 діток і досить багато осіб пенсійного віку, близько 40. У нас все заселено відразу. У нас переселені особи із шкіл, які були в Ужгороді, це є 6-та школа, гімназія і 11-та школа, а також є спорткомплексу «Юність». На даний момент ніхто нічого не платить. Єдине, що ми <laughs> самі люди скидаються, коли щось потрібно, щось таке закупити. Тут і зараз срочно, там якусь там хімію побутову чи ще щось.
За словами Павла Форкоша, у їхньому шелтері живуть переселенці з Луганської, Донецької та Харківської областей. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Робота нейрохірурга – це не є робота однієї людини, це є робота команди. Необхідно, щоб вся команда десь вловила, десь по погляду, десь по слову те, що йому в цей момент необхідно, і максимально спростила йому цю роботу. Ми лікуємо наших військовослужбовців. Для них це вже, як правило, десь п'ята, шоста лікарня. Вони дуже змучені тим, що весь цей довгий час вони перебувають у лікарнях, лікуються військові з мінно-вибуховими травмами, з вогнепальними травмами. Є багато військових з ускладненнями, які ми мусимо долікувати, і ті, які вже потребують безпосередньо реабілітаційної допомоги, яку тут вони отримують. Моя мама є лікарем-неврологом. На батьківщині, де у Вірменії вона працювала. Робота моєї мами дійсно зіграла велику роль, напевно, в моєму майбутньому виборі, тому що я пам'ятаю ці вечори, вона розповідала постійно свої випадки про цього пацієнта, про іншого. Тут вдалося щось зробити, тут у нього вже покращення. Це, в принципі, було дуже захоплююче. І я розуміла, що в основі цього допомога людям, це робота з людьми. Просто бачити пацієнтів, бачити їх в нейрохірургічному відділенні, мати можливість якоїсь оцінки, навчитися якимсь навичкам. Напевно, мені подобалися наші пацієнти і подобаються зараз. Вони для мене чомусь є особливими. Найгірше, коли до тебе поступає молода людина, молодий хлопець, да, в нашому випадку, з досить вираженою травмою, наприклад, шийного відділу спинного мозку, коли ти як лікар розумієш, що скоріш за все рухи в кінцівках не відновляться, і ти мусиш про це повідомляти молодим хлопцям. І ти впевнений, і ти знаєш, що до того навряд чи хто йому про це казав, і він їде сюди, до нейрохірургів, з метою вилікуватись, з метою, щоб у нього почали працювати ручки, ножки, щоб він встав, повернувся до своїх сослуживців. Так? Але приходить той момент, коли ти маєш сказати, що стан у нас такий, і одразу надати варіанти того, як він може з цим жити. Як одразу і відрізати всі його, скажімо так, марні сподівання, і при тому дати якусь надію, дати якусь гілочку для того, щоб він не Не впав у відчай і продовжив життя таким, яким воно є. Да, складним, але є. Поруч з близькими. А ще складно, коли, на жаль, не у всіх наших хлопців є міцний тил, не у всіх хлопців є родини, які можуть йому забезпечити життя таким, як воно хоча б має бути в його стані, в найкращому варіанті. Буває так, що до пацієнта прив'язуєшся, особливо якщо пацієнт лікується тривало. Це зазвичай якісь важкі випадки. На військових це теж розповсюджується. Це, скоріш за все, рахується якоюсь десь недосконалістю в нашій професії, тому що лікар має мати холодний розум. Проте, з іншого боку, якщо тобі не все одно, то ти розумієш, що ти намагаєшся зробити для пацієнта більше і навіть більше того, що ти можеш. Ця робота надає дуже багато енергії. Вона заряджає. Здається, що і багато часу на роботі, і десь недосипи, але ця енергія від людей, а це дійсно допомогло, і людина йде з цього центру щасливою, з посмішкою, да, з грузом своїх думок. Але в цілому, коли людина виходить з усмішкою, з готовністю до дій, до боротьби своєї власної, це задовольняє мене.
Життя в окупації та мілітаризація півострова, терор та переслідування наших співгромадян, спротив та перспективи деокупації. Ці та інші теми обговорюємо в проєкті «Кримські питання» в ефірі всіх місцевих каналів Суспільного мовника. Крим завжди на часі.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.